Вітаю, колеги! Мене звати Ярослав Давидчук, і сьогодні ви дізнаєтесь про типологію покупців, про їх особливості поведінки та стратегії взаємодії з ними. І для типізації ми будемо користуватися моделлю DISC, яку називають номером один серед комерційних інструментів освіти, оскільки її використовують понад вісімдесят відсотків компаній зі списку Fortune Global п'ятсот. А DISC, в першу чергу, корисна для менеджерів із продажу, оскільки ця модель допомагає знайти підхід до різних типів клієнтів, і разом з тим всесвітньо відомі компанії використовують DISC не лише для продажів. Наприклад, ай бі ем і Mercedes цю модель застосовують при підборі співробітників і при формуванні команд. Трішки історії. Творцем типології DISC є американський психолог, піар-спеціаліст, письменник і юрист на ім'я Вільям Марстон. Він був досить видатною людиною, адже саме він створив певну практичну модель детектора брехні. Також він був піар-директором всесвітньо відомої голлівудської кіностудії Universal і автором декількох історичних книг і навіть коміксів. Отже, джерела типології DISC прийшли до нас ще з давніх часів, оскільки ще Гіппократ в четвертому столітті до нашої ери вивів чотири типи темпераменту, які всім зараз відомі, це холерик, меланхолік, флегматик і сангвінік, які стали в подальшому основою не тільки цієї моделі. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році про те, що людей можна класифікувати за їхньою поведінкою, багато писав Карл Юнг. І пізніше на його основі була розроблена досить популярна сьогодні модель типологія Майерса-Бріггса або ем бі ті ай. І в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вийшла в світ книга Вільяма Марстона «Емоції здорових людей», де автор розповідає про типи людської поведінки та, власне, описує свою модель DISC. Важливим також зараз буде згадати про те, що існує дуже багато моделей типізації поведінки людей. Деякі з них дуже схожі. Схожі тому, що вони мають або спільне походження з моделлю Вільяма Марстона, або самі пішли від цієї моделі. І серед фахівців, які користуються типологією клієнтів зараз, часто можна почути репліки, наприклад, «не дивно, він же синій», або «він червоний, тому давить на опонента», чи «з нашим зеленим партнером дуже комфортно працювати». Або, якщо говорять про найм, можна почути фразу «нам потрібен жовтий дизайнер». В даному випадку, коли люди говорять про кольори, скоріш за все, вони мають на увазі саме класифікацію DISC. А справа в тому, що в методології DISC кожен тип поведінки маркується не тільки літерою, яка присутня в абревіатурі назви, а ще й кольором. Наприклад, D – це червоний, І – це жовтий, С – це зелений і С – це синій. Але аналогічні або подібні кольорові позначення використовують і інші методики і класифікації.
Наприклад, типологію Insight, типологія Insights Discovery повністю базується на роботах Юнга і запропонованих ним парах психологічних уподобань. І відповідно до підходу Insights, поведінку людини теж можна розкласти на чотири складові, які кодуються чотирма кольорами – червоним, синім, зеленим і жовтим. І причому типи поведінки один в один співпадають з методом DISC. І дуже часто люди або порівнюють в статтях типологію Insights Discovery з типологією DISC, або просто плутають ці дві типології. Типологія Lumina Spark також базується на ідеях Юнга і теж показує профіль людини, використовуючи ті ж самі кольори, хоча кольори не чисті, а ці кольори містять відтінки. І ця типологія характеризує аж двадцять чотири характеристики поведінки. Система досить комплексна, система дуже детальна, але тестів у вільному доступі немає, і сам тест складний, і сам тест продається не безкоштовно. Наступна типологія – це Беблін. В ній використовується дев'ять типів характеру. Вона активно використовується в першу чергу для формування успішних команд, але вона досить слабо підходить для взаємодії в стилі покупець-продавець. І ем бі ті ай, про яку сьогодні вже згадували, теорія типів особистості на основі праць Карла Юнга, як і більшість, ця модель поширена, але досить складна для розуміння і складна також для проведення діагностики. Ну і соціоніка, про яку, напевно, всі чули, оскільки вона популярна в пострадянському просторі, саме через те, що була розроблена литовською вченою, і теж була розроблена на основі праць Юнга. Там використовується шістнадцять типів характеру, шістнадцять типів поведінки. Вона знайшла своє відображення, своє місце у використанні в бізнесі, проте не дуже широко, оскільки підлаштуватися під шістнадцять типів, запам'ятати їх, знайти до кожного із них підхід не зовсім просте завдання. Саме тому і в великому, і в малому бізнесі зараз найбільш прижилась методологія якраз DISC. І в першу чергу за її простоту і практичність. Практичність якраз у використанні в бізнесі. Величезною якраз перевагою цієї системи є те, що буквально за десять хвилин спілкування можна зрозуміти тип співрозмовника і підлаштуватися під нього. І, власне, про що ж нам говорить модель DISC? Це чотирьохсекторна поведінкова модель для дослідження поведінки людей в оточуючому їх середовищі або в певній ситуації. DISC розглядає тільки стилі поведінки, причому вона не оцінює ні розумові здібності, ні емоційний інтелект, вона не є інструментом виявлення цінностей людини, не оцінює освіту, здібності, досвід тощо. Вона не може показати, хороша людина чи погана, і, наприклад, добра чи зла. Система допомагає лише розпізнати особливості поведінкового типу людини, і виявити, наскільки він підходить для роботи над конкретними задачами або допомагає знайти підхід та адаптуватись до особливостей поведінки інших людей, щоб комунікація була ефективною. За основу моделі взято два вектори, які лежать в основі визначення поведінкових стилів. Перший вектор, він стосується сприйняття навколишнього середовища. І з одного боку його є люди, які сприймають середовище як сприятливе. І є люди, які сприймають середовище як несприятливе. Можна сказати, що це вектор, який позначає оптимістів і песимістів. А другий вектор, з одного боку якого знаходяться люди, які прагнуть змінити навколишнє середовище, з іншого, навпаки, які прагнуть пристосуватись до навколишнього середовища і міняти його вони не збираються. І саме на перетині цих двох векторів відображаються чотири поведінкових стилі. Перший стиль, лівий верхній кут, це червона літера D, домінуючий або dominance, сприймає середовище несприятливим і намагається його змінити. Справа в тому, що люди, які сприймають середовище несприятливим, вони мають таку особистість, що орієнтуються на задачі, а не на відносини. Вони більш орієнтовані на досягнення результатів, на процеси, на факти, на логіку чи на зміст. Тому домінанти в житті активні, настирні, вони швидкі, вони можуть бути не самими приємними співрозмовниками, часом мало посміхаються, говорять мало і зазвичай, якщо говорять, то задають запитання. Часто їм важко будувати довготривалі відносини з людьми. Але не можна сказати, що це злі чи недобрі люди, чи негативні персонажі. Вони просто ставлять ціль, йдуть до неї і не звертають увагу на ті речі, які вважають другорядними. От якраз про них можна сказати, що ціль виправдовує засоби. А наступний тип, жовта літера А в правому верхньому кутку, це influence або впливовий тип, або жовтий. Це активні і швидкі люди, але середовище вони сприймають як сприятливе і вони орієнтовані на відносини. Це люди впливу. Вони досягають результатів, впливаючи на інших людей, і одна з їх особливостей полягає в тому, що вони можуть не досягнути результату, якщо відносини з людьми чи реакція людей для них виявиться важливішими, ніж результат. А наступний тип S, зелений S, це steadiness або стабільність. Це люди, відповідно, стабільності. Середовище для них сприятливе, міняти вони його не хочуть. Вони спокійні, вони не конфліктні, вони послідовні. Вони вміють гарно слухати. Вони так само, як і I, жовті, орієнтовані на відносини, але для зелених S більше підходять відносини в команді. Такі люди уважні до інших і цінують стабільність і надійність.
І нарешті синій C – це compliance або відповідний або погоджувальний тип. Люди такого типу обережні і намагаються дотримуватись правил та інструкцій. Вони стримані і не прагнуть близьких контактів. Варто зазначити, що в реальному житті в кожній людині існує декілька поведінкових стилей. Вкрай рідко зустрічається, коли проявлений лише один чистий або D, I, C чи S. Частіше всього це два суміжних, наприклад, D I, I S, S C або D C. Рідко зустрічаються перехресні, наприклад, C I або D S. Таке буває, але це свідчить про якісь внутрішні конфлікти. Наприклад, коли людина хоче здатися не тим, ким є насправді, чи грає роль, яка для неї не дуже комфортна. Декіль... Іноді зустрічаються три моделі поведінки в одній людині. Це буває нечасто і не буває такого, щоб було проявлено всі чотири. І ми більш детальніше розглянемо кожен із типів поведінки. Отже, червоний домінуючий тип. Їхній мотиватор – це перемога. Такі люди бояться поразки, вони стараються у всьому бути першими. Нагороду за друге місце вони краще, вони навіть не будуть показувати, вони її сховають, але з гордістю на самому видному місці поставлять грамоту, медаль чи кубок за перше місце. Їх стихія – це азарт і конкуренція. Вони швидкі, вони нетерплячі, вони впевнені, і їх можна охарактеризувати фразою такою, як «бачу ціль, вірю в себе і не бачу перешкод». Наступний тип – жовтий або впливовий І. Їх мотиватор – признання, нові можливості. Більш всього неприємна для жовтих байдужість до себе. Жовті харизматичні, з ними цікаво, вони заряджають своїм ентузіазмом і оптимізмом. І їм завжди важливо бути в колі людей і оточувати себе увагою цих же ж людей. Наступний тип – зелений стабільний С. Їх головний мотиватор – це стабільність і гарні взаємовідносини. Чого вони не люблять, то це змін. І зелені природжені психологи. Якщо вам необхідно, щоб вас послухали, поспівчували, сміливо звертайтесь до, до зелених. І для них досить важливо, щоб і в сім'ї, і зі знайомими, і з друзями, з колегами, і з партнерами обов'язково, щоб були хороші взаємовідносини. S – це також про відносини, так само як і І, але S – це про більш особисті і про більш тонкі і е, якісні відносини.
І нарешті синій відповідний тип, їх мотиватор – бути завжди правим. Також дуже важлива для них системність у всьому, що вони роблять. Саме страшне для них – це припуститися помилки, вони не люблять невизначеності. Сині не люблять виражати свої емоції і ділитися чимось особистим. І водночасом вони досить замкнені люди. Їх не можна назвати командними гравцями, вони люблять самотність. І одною з ключових особливостей більшості цих людей є те, що вони перфекціоністи. І кожному типу притаманні свої позитивні та негативні якості. Наприклад, Д, домінантний тип, вони, як ми вже говорили, вони люблять працювати на результат, вони швидкі, в них активна життєва позиція, вони завжди відстоюють свою думку, причому активно, їм комфортно в мінливих умовах, вони люблять приймати виклики, але вони важко знаходять підходи до людей, часом через те, що вони прямолінійні, вони можуть псувати відносини з людьми, вони неуважні до деталей, їх не цікавлять цифри, і в стані стресу вони можуть бути агресивними. Натомість жовті І, інфлюенсери або впливовий тип, вони мають завжди неординарне мислення, вони креативні, люблять все нове, вони доброзичливі і надають перевагу партнерству, а не суперництву. Водночас ці люди імпульсивні, так само як і домінанти, вони не люблять деталей і цифр, можуть бути непунктуальними, а в конфліктних ситуаціях в них може бути досить сильне відчуття стресу. С або стабільний тип, вони уважні до оточуючих, в них завжди ідеальний порядок всюди, до чого вони можуть дотягнутися, вони надійні, вони стабільні. Але разом з тим вони залежні, вони бояться змін, вони не бажають говорити про проблеми, особливо про свої. І в стресі, в конфлікті вони стараються поступитись, аніж продовжувати конфлікт, конфліктувати з іншою людиною. Ці люди можуть бути образливими, але якщо образяться, вони це демонструвати не будуть. І нарешті синій тип Сі, це люди, які уважні до деталей, вони системні, вони точні, вони люблять у всьому порядок, так як і С, і вони дуже акуратні. Водночас вони можуть бути занадто скрупульозними, вони можуть бути схильними до засуджень, в них відсутня гнучкість, а в стресі вони замикаються в собі.
І, як я вже говорив, перевагою використання моделі DISC є її простота. І, власне, алгоритм експрес-діагностики дозволяє нам за лічені хвилини визначити, до якого поведінкового типу належить ваш співрозмовник. І алгоритм на екрані, і алгоритм наступний. Якщо людина активна, впевнена, говорить швидко і голосно, це або D, або I. І далі, якщо ця людина задає запитання, хто, коли, хто сказав, що сказав, задає питання короткі, це D. Якщо навпаки людина демонструє прийняття через ентузіазм і відносини, перед нами жовтий I. Якщо навпаки людина задумлива, спокійна, говорить помірно, говорить м'яко, перед нами або C, або S. Якщо ж людина задає багато детальних запитань, це C. Якщо слухає і зазвичай погоджується, це S. Як ви бачите, модель дуже проста, застосувати її нескладно. Спробуйте це зробити, коли у вас з'явиться така можливість. І на цьому в мене все. До зустрічі у наступних відео.